Це говорить про непрофесійність влади, і ця непрофесійність виникла не сьогодні, не вчора і навіть не позавчора. Ми стикалися з цими проблемами у 2024 році, і коли затверджувався бюджет на 2025 рік, я дуже добре пам'ятаю цю порожню сесійну залу, присутність депутатів від «Європейської солідарності» і питання, пропозиції, які просто лунали в порожнечу, тому що ні «Слуг народу», ні представників влади в парламентській залі не було. І проблеми були закладені уже тоді, і коли сьогодні міністр фінансів виходить на трибуну і говорить про те, що не вистачає 500 мільярдів гривень, я хочу сказати, що це ще, напевне, не край проблеми, які можуть виникнути в країні цього року. Але відповідь на це, звідки взялись такі проблеми, вона є дуже проста. Це, звичайно, війна, тому що війна потребує дуже великих розходів. Але війна сьогодні така ж сама проблема, як і корупція всередині країни, розкрадання грошей, переорієнтація грошей не на першочергові витрати. Це те, що супроводжує сьогоднішню владу кожного дня. От ми слухали п'ятого президента, лідера «Європейської солідарності» Петра Порошенка щодо передачі коштів безпосередньо бригадам. Це ж питання, яке виникло не вчора і не сьогодні. Ми його пропонували ще тоді, коли гроші з місцевих громад забирали до центральної влади, створили там годівнички, і ці гроші наліво-направо розкрадалися, а військові не мали ні FPV-дронів, ні ребів, ні будь-яких речей, які сьогодні потрібні для того, щоб зупинити війська країни-агресора. Тому передача грошей безпосередньо бригадам – це є правильне, швидке і рішення, яке, очевидно, лежить на поверхні. Незрозуміло, чому на сьогоднішній день лежать 80 мільярдів гривень на рахунках «Енергоатома» і вони не переспрямовуються на Збройні Сили України. Незрозуміло, чому сьогодні лежать гроші в «Нафтогазі» і вони не переспрямовуються на Збройні Сили України. Ну а речі, про які ви кажете, єдиний телемарафон, ну, знаєте, треба, щоб влада прийняла просто просте, зрозуміле, але кардинальне рішення. Влада повинна припинити витрачати гроші на підготовку, до ефемерних виборів. Не буде ніяких виборів, тому що йде війна, йде агресія, і нам всі кошти треба спрямувати на Збройні Сили України. І коли влада буде відноситись до державних фінансів саме так, повірте, що проблем в країні стане набагато менше.